На централізований друк до дев'ятисот тисяч повісток, дев'ятисот тисяч до кінця цього року. Рішення ухвалено на засіданні двадцять четвертого вересня. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати триста тисяч повісток на місяць. Люди вже хвилюються, що триста тисяч на місяць українських воїнів будуть мобілізовуватися, нових людей мобілізовуватися. І мені цікаво, звідси візьмуть таку купу триста тисяч щомісяця нових мобілізованих, якщо, ну, фактично людей до двадцяти семи років, я можу помилятися, позбавили необхідності воювати. Тобто в нас старших за двадцять сім років стільки є людей зараз в Україні, ще не втекли, яких можна триста тисяч на місяць нових мобілізовувати. Мені здається, це нереалістично навіть.
Пані Тетяна, це, знаєте, люди хвилюються, які, які точно в армію не хочуть. Е, тому що той, хто стикався з повістками, він знає, що для того, щоб зрештою потрапити тобі в армію, тобі, ну, щонайменше три повістки має прийти. А в середньому потім ще, ти навіть якщо В Л К проходиш, там місяці більше зараз. І три місяці може це процес тривати. І кожного разу, коли в тебе стікає строк повістки, ти приходиш, каже, отут у мене цей, блін, буде через місяць лікар, повісточку мені продліть, перенесіть, тобі випишуть наступну повістку. Так що і дев'ять, і десять повісток до тебе до одного може прийти.
Розумію.
Але це не ключове. І мені взагалі не <clears throat> на це питання ключове зараз. Там зараз, ну, під дурним приводом, але е, серйозна дискусія піднялася щодо демобілізації. Не мобілізації, а демобілізації.
Да, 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 да. Так, це важливе питання.
І, е, і урядовці, і військові там кажуть, ви розумієте, не можемо ми провести демобілізацію. Чому? Тому що темпи мобілізації, вони не покривають природних е, розходу особового складу. Тобто, хто захворів, хто демобілізований за хворобою, за е, сімейними обставинами, там цілий список є. І зменшення чисельності Збройних сил, воно відбувається більшими темпами, ніж е, їх поповнення. І я не знаю, хто буде воювати весною цього року. А е, коли диспутують люди, які півроку тому дискутували про е, мобілізацію, говорили, треба дотриматись принципу справедливості. Головне, треба дотриматись принципу справедливості, щоб ніхто в армію нікого там не замели випадково несправедливо. От е, тепер ці люди кажуть, що між справедливістю і капіт... Ми, у нас стоїть проблема, е, питання між справедливістю і капітуляцією. О, демо, тобто демобілізація як акт справедливості дорівнює капітуляції. Тут вони вже зрозуміли, що це до капітуляції веде. А до того вони якось дотримувалися зовсім іншої точки зору. Але я ще додам одне питання, один нюанс, що якщо ще рік тому, точніше півроку тому, рік, півроку тому, от ті мобілізовані і добровольці, які пішли на фронт два-три роки тому, вони думали, вони не думали, що вони йдуть в рабство на тридцять років. Вони думали, зараз ми піднімемося, далі хлопці підтягнуться, там якось е, буде визначатись. І ще на цю весну двадцять четвертого року були дуже великі сподівання. Вони не збулися. І, е, наскільки я знаю, в армії серед простих солдатів е, дуже великі сподівання на весну двадцять п'ятого року. І якщо вони не виявляться марними, виявляться хибними, то це може призвести до серйозного напруження, ну так скажемо, дуже м'яко, в лавах Збройних сил. І це дуже погана тенденція, яку має розрулювати і наш уряд, і наша Верховна Рада, і наше суспільство. Тому що, як це було весною цього року, ховати голову в пісок, наче нічого не відбувається, я боюсь, що це може бути дійсно катастрофічно. І тоді слова Пєскова можуть реалізуватись. Ну, при тому, що на, і наші партнери, власне кажучи, не дуже проти того, щоб мир був досягнутий в такий спосіб.
Пане Павле, пане Павле, і можна, можу я ваше складне перекласти такою простою кухонною мовою? Я правильно розумію, що якщо наше керівництво не вирішить питання демобілізації людей, які з першого дня повномасштабного вторгнення чи невдовзі долучилися до лав захисників, якщо їм не дадуть можливість демобілізовуватися, а для цього треба мобілізовувати нових, бо старих кимось замінювати, мобілізовувати, навчати та замінювати, то тоді навесні може статися катастрофа. Яка саме? А така, що багато військовослужбовців вчинять так, як е, відомий військовий Сергій Гнізділов, який публічно повідомив, що я самовільно залишаю частину, бо наше керівництво не вирішує питання демобілізації. Я правильно вас зрозуміла?
На жаль, так.
Це нам, наша відповідь тим людям, які не хочуть мобілізуватися. Навіщо мобілізація потрібна? Бо ви, друзі, хочете, щоб хтось за вас вмирав постійно і не хочете допомагати. Якщо ви не хочете замінювати тих людей, будьте готові до того, що люди просто ну, не захочуть більше боронити державу, бо це нечесно, несправедливо по відношенню до, до них. Так.
На жаль, на жаль, так. І